Фізичні властивості повітря. Добре відомо, що в природному стані гази та їх суміші, в тому числі і повітря, не проводять електричний струм. Саме з цієї причини можливим є будувати повітряні лінії передач і передавати по них електричну енергію на великі відстані. Та чи у всіх станах повітря є ізолятором? Щоб відповісти на це запитання, проведемо два досліди. Для дослідів візьмемо електрометр та повітряний конденсатор, що являє собою дві плоских металевих пластини. З'єднаємо пластини з електрометром у відповідності до схеми. Зарядимо одну з пластин конденсатора негативно зарядженою ебонітовою паличкою, а другу позитивно зарядженою скляною паличкою. Звернемо увагу, що стрілка пристрою відхилилась. Зачекаємо декілька годин і переконаємось, що положення стрілки пристрою не змінилось. За результатами досліду можна зробити висновок, що наявність повітряного проміжку між пластинами протидіє протіканню струму в ланцюгу. Інакше кажучи, повітря в природному стані не проводить електричний струм та є діелектриком. Тепер замкнемо пластини конденсатора металевим провідником. Стрілка електрометра повернулася в початкове положення. Знову зарядимо конденсатор, але на відміну від першого досліду нагріємо повітря між пластинами вогнем газової горілки. Звернемо увагу, що кут відхилення стрілки електрометру на протязі певного часу зменшується. Отже, конденсатор розряджається, а різниця потенціалів на його пластинах зменшується. Побачене вказує на те, що в ланцюгу при нагріванні повітря виникає електричний струм, тобто впорядкований рух заряджених частин під дією електричного поля. Цими частинами є позитивно та негативно заряджені іони кисню, вуглекислого газу та електрони. Розряди в повітрі та газах. Процес протікання електричного струму через газ називається газовим розрядом. У звичайних умовах газ є діелектриком. Внаслідок нагрівання частина його молекул іонізується та спостерігається електронна та іонна провідність. Під дією електричного поля, яке утворюється між електродами, позитивні заряди будуть рухатися до негативного електроду, а негативні частинки до позитивного електроду. З підвищенням напруги між електродами кількість частинок, що долетіли до електродів, збільшується.
Коли всі частинки досягають електрода, струм набуває стану насичення. Якщо припинити дію іонізатора, то розряд припиняється. Такий розряд називають несамостійним. Але якщо й далі збільшувати напругу між електродами, то при досягненні напруги сила струму різко зростає. Розряд стає таким, що не залежить від іонізатора. Такий розряд називають самостійним. Електрони в електричному полі набувають такої кінетичної енергії, якої буде достатньо для іонізації нейтрального атому. До цієї іонізації електронним ударом додається вибивання електронів з катода позитивними іонами та термоелектронною емісією. Залежно від стану газу, його температури, тиску розрізняють такі види самостійного розряду: тліючий розряд, дуговий розряд, коронний розряд, іскровий розряд, плазма. Тліючий розряд існує при низькому тиску. Прикладом використання є люмінесцентна лампа, яка складається з трубки, наповненої сумішю рідких газів та ртуті. Щоб така лампа дала світло, повинно виникнути три явища. Спочатку електричний заряд повинен збурити газ всередині трубки. Потім пари ртуті мають випромінювати ультрафіолетове світло. І на кінець це світло повинно активізувати люмінесцентне покриття. Велике значення відіграє тиск в трубках. Він дуже низький, можна сказати, його майже немає. Тиск в трубці в сотні раз нижчий, ніж атмосферний тиск. При такому низькому тиску ртуть стає газом, і її молекули змішуються з молекулами інших газів в трубці. Коли на лампочку подається напруга, електричний заряд починає цепну реакцію в трубці. Щоб отримати світло, заряд повинен пройти через всю трубку, але ця суміш газів не пропускає електричний струм. Струм через трубку не проходить. Гази здатні пропустити струм тільки тоді, коли вони знаходяться у збудженому стані, але в цьому стані вони стають надпровідниками, і струм легко пройде через трубку. Далі в дію починають вступати пари ртуті. Коли через газоподібну ртуть пропускають електричний струм, вона випромінює ультрафіолет, невидиме світло, яке, досягаючи люмінесцентного покриття, передає йому свою енергію. Люмінесцентна поверхня поглинає всю енергію ультрафіолету без залишку. Коли ця поверхня бомбардується струмом ультрафіолету, вона імітує інший світловий потік не такий потужний, але той, який ми бачимо та використовуємо для освітлення.
Дуговий розряд – це потужне джерело світла, що виникає між електродами, які контактують між собою. Якщо їх почати повільно віддаляти один від одного, коли вони підключені до потужного джерела струму, нагрітий світлий газ ніби провисає між електродами. При виникненні дугового розряду сила струму зростає до сотень амперів, а напруга на розрядному проміжку падає до кількох десятків вольтів. Завдяки потокові електронів, що випускаються нагрітим катодом, підтримується висока провідність між електродами дуги. Цьому також сприяє і термічна іонізація газу, коли атоми втрачають електрони, зіштовхуючись один з одним і стають носіями електричного струму. Застосовується дуговий розряд при зварюванні і різанні металів, при виплавці сталі високої якості і для освітлення прожекторами. Коронний розряд утворюється при атмосферному тиску. Це тип газового розряду, що виникає в сильних неоднорідних електричних полях навколо електродів із великою кривиною в газах. Коронний розряд проявляється візуально у вигляді світіння навколо гострих кутів електрода і з'являється на верхівках дерев, навколо високовольтних ліній, на шпилях найвищих будівель та храмів. Іскровий розряд утворюється при нормальному та високому тиску і має вигляд яскравих, зигзагоподібних розгалужених ниток, каналів іонізованого газу, які пронизують розрядний проміжок і зникають, замінюючись новими. Супроводжується виділенням великої кількості теплоти і яскравим свіченням газу. Явища, які характеризують даний розряд, викликаються електронними та іонними лавинами, що виникають в іскрових каналах. Прикладом іскрового розряду є блискавка. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, в якому щільності позитивних і негативних зарядів практично однакові. В залежності від ступеня іонізації плазма підрозділяється на слабо іонізовану, частково іонізовану і повністю іонізовану. Слабо іонізованою плазмою в природних умовах є верхні шари атмосфери – іоносфера, Сонце, гарячі зірки і деякі міжзоряні хмари – це повністю іонізована плазма, яка утворюється при високій температурі. Також плазма використовується в сучасних телевізорах, що складається з матриці мікроскопічних пікселів, які наповнені неоном та ксеноном і покриті почергово фосфорними речовинами.
При потраплянні на деталі електрично зарядженої речовини піксель починає світитися під дією ультрафіолетового випромінювання. Кожний піксель складається з трьох субпікселів червоного, зеленого і синього, завдяки чому вони можуть відтворити 500 мільйонів кольорів. Для того, щоб на екрані утворилось зображення, кожну секунду електричні імпульси перетворюють газ на плазму, використовуючи ультрафіолетові промені, які утворюються при поверненні газу з плазмового у звичайний стан. Отже, ми познайомились з усіма видами розрядів в повітрі та газах та практичне їх застосування.